За вікном жовтень, а палає неначе влітку. За вихідні довкола столиці з новою силою розгорілися торфовища. Палає аж в 11 районах Київщини. У повітрі сильний запах горілого. У СЕС уже повідомили, через пожежі рівень забруднення повітря в Києві зранку перевищував норму майже в 4,5 рази. У селі, яке повністю оповило димом, побував Ігор Кримов.
Півторарічному Дмитрикові замало місця, аби їздити на своїй іграшковій автівці. Ліпше бавитись на дворі, утім на вулицю зась. Дмитрикове село затягнуло димом, горять торфовища, тягне й до хати, бідкається мама хлопчика.
На улицу мы не выходим, окна не открываем.
Є у Дмитрика старша сестричка, їй 3 роки. Вона у дитячому садочку у сусідньому селі. Утім, розповідає мама, і там від диму не врятуватись.
Их тоже в садике не выводят на улицу. Ну, может быть, и выводят, когда вот так более-менее просветление какое-то. А когда сильный запах, то не выводят.
Через цей дим діти постійно кашляють і задихаються.
Ночью он кашляет достаточно сильно. Насморк у него длится уже где-то, наверное, дня 3. Не вирусный. А я так понимаю, наверняка это как последствия.
Уже майже тиждень за кілометр від Дмитрикової оселі горять торфовища. Їх цілодобово заливають. Воду беруть із сусідньої річки так багато, що вона аж обміліла.
Працюють 4 насосних станції, які цю воду дуже швидко забирають. Тому ми проводимо забір води, а на деякий час прекращаємо забирати воду, щоб річка поповнилась водою.
Пожежі торфовищ на Київщині гасять уже не перший місяць. Щойно здолають в одному місці, спалахує в іншому. І ось минулими вихідними суха тепла погода і стрімке поширення вогню. Ним охоплено вже 122 гектари. У диму кілька населених пунктів, зокрема столиця.
Но стало чище.
Працівник санепідемстанції замірює, наскільки брудне повітря. Це роблять двічі на добу. Вранці показники зашкалювали.
С 5 часов утра до 9 часов утра, приблизительно так, во всех районах города Киева наблюдались превышения до 4-4,5 раз.
У СЕС додають, нині становище в Києві поліпшилось, утім погіршення не відкидають. Мовляв, дим буде, поки дощ не піде. На нього чекають і Дмитрик зі своєю мамою. Хлопчик показує пальчиком у вікно, хоче гуляти, біжить узувати чобітки.
Сегодня на уличку мы не идем.
Метеорологи дощ, який і має загасити торфовища, таки прогнозують на післязавтра. Ігор Кримов, Микола Рищенко, програма «Вікна», СТБ.